Привіт, привіт, привіт. Добрий вечір. Рада всіх вітати. Привіт. Чекаю, поки Instagram повідомить вам, що я в прямому ефірі і вітаю з тими, хто дивиться цей ефір в запису. Сьогодні в нас, я знову не пам'ятаю, що у нас сьогодні. Шосте, здається, шосте лютого, четвер, дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом, сімнадцята нуль нуль за лондонським часом. Моє ім'я Альона Лазуткіна. І сьогодні в нас, як завжди, по четвергах, коротесенький прямий ефір. Рада всіх бачити. Привіт-привіт. Нагадую, для того, щоб допомогти мені і Інстаграму показати цей ефір якомога більшій кількості людей, будь ласка, пишіть коментарі, спілкуйтесь зі мною. Зі мною. Для мене це неймовірно важливо, тому що я людина звикша спілкуватись з аудиторією офлайн. Я десять років викладала фізично в університеті на аудиторію, тобто я стояла в аудиторії, переді мною сиділа сотня студентів, і я відслідковувала реакцію аудиторії просто по виразу обличчя, по очах. Для мене це край необхідно, тому я завжди на прямих ефірах, на своїх курсах благаю вас зі мною спілкуватись. Це неймовірно важливо для мене, щоб я відчувала, як з вами говорити, що вам треба говорити, і це неймовірно важливо для алгоритмів Instagram, щоб вони показували, що я в прямому ефірі іншим моїм підписникам. Ви знаєте, як це працює. Привіт! У нас сьогодні, по-перше, коротесенький ефір, а по-друге, незвичний. А ці думки, які я сьогодні, якими я сьогодні хочу з вами поділитись, вони назрівали, з, з, вони назрівали в моїй голові. Якраз Інна розповідає, яка тема ефіру. Я, я, це буде спойлер, коротше. Тема ефіру написана у вас на екрані, один елемент, який блокує наш, наше зростання. Але я не готова вам сказати, що це за елемент. Я хочу, щоб ви спробували самостійно до цього дійти. Тому що якщо ви дійдете в процесі ефіру до цього самостійно, воно краще закріпиться у вашій голові. Знову відсилка к фільму Inception, к фільму «Начало» з Леонардо Ді Капріо, «Початок». Дуже довго я цю ідею виношувала і дуже довго мені е, воно не доходило до мене. При тому, що я працюю, ви знаєте, вже більше двох років в терапії, приходила з цим запитом до терапевтки, до коуча, куди я тільки не ходила з тим запитом. Я, ви знаєте, що інколи, коли в мене є запитання, я не можу знайти відповідь. Я прошу Всесвіта, Всесвіт, дай відповідь, допоможи, тому що, ну, необхідно.
І ось я виношувала, виношувала нещодавно, все ж таки в мене трапився ось цей пциньк, трапився ось цей інсайт, як хочете, осяяння, як хочете називайте, і я хочу з вами поділитись, але ділитись буду через свій власний досвід. Багато з вами спілкуюсь в Директі, ви часто мені пишете саме вдячності, саме за те, що я ділюсь своїм власним досвідом, тим, через що я особисто проходжу, і через ці етапи трансформацій, які я проходжу особисто. І от, що це був за запит в мене? Запит дуже довгий час в мене був, що блокує мій зріст, моє зростання, як особисте, так і фінансове. Що блокує? Тобто я не жаліюся на свій рівень заробітку, але, ви розумієте, нема <laughs> верхньої грані, і я усвідомила якийсь момент, що є велика кількість людей навколо мене в Instagram, які менш талановиті, які менш розумні, і це не якась там завищена самооцінка, це факт об'єктивний, які заробляють там значно більше, в рази більше. Ось мені постійно я ходила, ходила і шукала відповідь. Що блокує? Я впевнена, що багато з вас хто цю відповідь також шукає. А що ж блокує ваш розвиток? Можете поставити плюсик, хто так само а, з цією думкою стикається і кого це теж хвилює. Можливо, сьогодні ви отримаєте відповідь на своє запитання. А, я вам сказала вже, зверталася до свого слона, до свого несвідомого, до Всесвіту з проханням дати мені відповідь. І я цю відповідь отримала у вигляді м- ідеї створити кульку, з якою ви так чудово граєтесь вже третій день у мене в Директі. І як ця кулька всім до вподоби. <laughs> І я просто радію, скільки ні. Вчора був перший день, сьогодні другий день, да, ви з нею граєтесь <laughs> в Директі. Причому всі по-різному з нею спілкуються. А хтось з цією кулькою спілкується як з оракулом, як реальною кулькою, хтось її постійно намагається перевіряти. А хтось постійно ставить їй такі каверзні запитання, щоб перевірити, чи кулька реально працює, чи це просто, ну, якесь <laughs> баловство. Дуже забавно за цим спостерігати. Звісно, я не всі ваші запитання бачу, хтось просто відповіді бере, запитання, запит, запитання ставить кульці подумки, але це все дуже цікаво. І ось коли я м- вигадала створити цю кульку, яка ставить запитання, хто не розуміє, про що мова, може хтось дивиться в запису, а в мене зараз в Директі працює кулька вісімка з фільму «Траса шістдесят». Кулька, яка дає відповіді на запитання. Задля того, щоб отримати відповідь на будь-яке своє запитання в форматі так-ні, да? Тобто, чи я це зроблю, чи я це зароблю, чи там ось таке запитання, ні, не як мені знайти своє призначення, а запитання в форматі так-ні. У кульки значно більше запитань, але формат запитання повинен бути такий. У кульки значно більше варіантів відповіді. Ви це вже хто грався, з нею помітили. Треба написати просто мені в директ фразу «куля пробіл вісім, скажи». І можете писати своє запитання, і вона вам дасть відповідь. Не про це. Я знов передивилась цей фільм. А, і я знаю, що багато хто з вас теж його знов передивились, побачили його зовсім іншими очима, бо ми його дивились багато років тому, і зараз передивились його через призму квантового мислення, через призму відповідальності за себе, за свої вчинки, і багато нового побачили. Я вам записувала сторіс, наскільки мене пробрало, і ось саме в цей момент, коли я знову його передивлялась, не заінсайтила, я знайшла таку відповідь на своє запитання і сьогодні буду ділитись з вами цією відповіддю. Я сподіваюся, вас теж пробере так само, як пробрала мене. Не кулька мені, якщо що, мені не кулька дала відповідь. Хочу таку кулю. Я думаю, Інна, що після сьогоднішнього ефіру розхочете. <laughs> Так от, в чому суть фільму коротенько? Є хлопець, йому двадцять два роки, він не знає, що йому робити зі своїм життям. Я думаю, що багато хто з вас коли-небудь був в цьому стані, не знає, що, що робити зі своїм життям. І він загадав бажання на свій день народження знайти відповіді. Загадав бажання знайти відповіді. Я ось дивлюсь цей фільм і розумію, що я так само, як той хлопець, постійно ходжу в пошуках відповіді. Ходжу к терапевту, ходжу к коучу, куди я тільки не ходжу в пошуках відповіді. Можете поставити вогник, хто зараз або не зараз постійно теж знаходиться в пошуках відповідей на свої запитання. І ось я дивилась цей фільм раніше, і коли дивилась навіть його зараз, початок, думаю, ну класно, да? Навіть цей а, дядька, який виконує бажання, йому сказав, що ти прикольний, типу більшість замовляють собі бажання, ну, хто зараз дайте вам джина, дайте вам золоту рибку, що ви попросите? Грошей попросите, кохання попросите, фігуру попросите, на щось таке. А він попросив відповіді, тобто, ну, типу, людина на рівень вище, людина трошки інакше мислить. Я думала, що це прикольно, думала, що це класно, і це такий зрілий, дорослий вчинок. І так само, як і ви, в мене в директі, спілкуючись з кулькою, так само вам же потрібні відповіді. Зараз я хочу, я хочу не сказати ось це слово, про яке я думаю, щоб е, хтось з вас самостійно дійшов, про що я кажу. Якщо ви зрозумієте, про який елемент, який блокує ріст, я зараз кажу, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво і буде дуже круто, якщо ви дійдете до цього самостійно. Тоді воно приживеться у вас і ви зможете змінити своє мислення. І в кінці Коли цей хлопець нарешті усвідомив оту річ, яку я усвідомила, він, якщо пам'ятаєте, хто не пам'ятає, неважливо, зараз ви зрозумієте, він цю кульку, яка давала відповіді абсолютно правильні на всі запитання, які він йому ставив, він її викидає. І ось той момент, коли він її викидає, я зараз плакати буду, мене просто пробрало, і я все зрозуміла. Ця річ, яка блокує наш розвиток, ця річ, яка блокує нам будь-які зміни, будь-які трансформації, вона змушує нас ставити запитання кульці, вона змушує нас ходити до тарологів, вона змушує нас ходити до астрологів, вона змушує нас постійно бігати і шукати відповіді. Як я постійно бігала і шукаю, постійно приходжу на сеанс терапії, постійно в мене дуже освічена, неймовірно освічена жінка-терапевтка, і я точно знаю, що вона знає відповідь. Я постійно приходжу, вона сміялась наді мною минулого разу, я постійно приходжу і намагаюсь ось так будь-яким чином витягнути з неї цю відповідь. Вона каже, мені так подобається з тобою працювати, ти за рахунок свого високого інтелекту настільки красиво намагаєшся цю відповідь з мене витягнути, я прям любую спостерігати за цим. Ми саме блокуємо важливий сам процес, а не результат. Тобто не шукати відповідь, а діяти. Зараз ви зрозумієте. Дуже близько, зараз зрозумієте. І я постійно від неї цю відповідь вимагаю і намагаюся її знайти. І ось коли цей хлопець викинув цю кульку, до мене все дійшло. Зараз. Хвилиночку. Я, я просто відчуваю, що ви вже дуже близько. Ем, <laughs> поки розповідала е, якусь таку дуже важливу думку, загубила. Я намагаюся її знайти, але, ну, напевно, напевно, треба було її загубити. <laughs> Це, як знаєте, в дитинстві, не в дитинстві, в підлітковому віці, в кого є діти-підлітки, або, може, ви себе згадаєте, коли мама тобі щось каже, а ти її не слухаєш, тому що тобі здається, що ну що там мама може знати, коли ти підліток, коли тобі вісімнадцять-дев'ятнадцять років, мама для тебе не є авторитет. Мама для тебе не авторитет. Мама нічого не може знати, ти слухаєш кого завгодно, блогерів слухаєш, друзів слухаєш, може навіть вчителів слухаєш, але тільки не маму. Але потім, коли ти дорослаєш, ти розумієш, що всі відповіді, всі поради правильні, вони були поруч з тобою. І вони а, були а, вже тобі відомі, ти просто їх не сприймав. І ось до чого я дійшла, що так само і у нас. У нас всередині є сутність.
яка знає відповіді на всі запитання. Ми її не слухаємо. І ми постійно шукаємо цих відповідей. Але давайте подумаємо, хто мене давно дивиться, знає, що це за сутність, це наш слон. Давайте подумаємо, яка сутність, напишіть, яка сутність ставить запитання, шукає відповіді, аналізує. Яка сутність? Аналізує, ставить запитання, шукає відповіді. Хто? З нашої метафори про слона. Ні, наш слон, аналітика слону не, не привласна. Дівчата, аналітика, пошук відповідей. Це кому притаманно? Якої, якій частині нашого мозку це притаманно? Давайте, дівчата. Вершнику, бінго, так, аналіз, пошук відповідей. Це а, особливість нашого неокортексу, нашого раціонального мозку, нашого вершника. А відповіді де є? А відповіді є в несвідомому, у слоні. Це дуже така тонка штука, її треба зрозуміти. Тобто в постійному пошуку відповідей ти використовуєш неокортекс. І для того, щоб а, отримати знання, які ти шукаєш, треба перестати шукати відповіді. <laughs> Да, власне, в нашому рептильному мозку вони всі є. І ось ця сутність, ця, цей елемент, який блокує нам розвиток, то є постійні сумніви. То є постійні сумніви. Так робити чи так робити? А чи правильно я вчинив, що я а, це обрав? Чи правильно я вчинила, що я змінила нішу? А чи правильно я вчинила, що я створила новий блог? А чи правильно я вчинила, що я видалила рілс на мільйон триста переглядів? А чи правильно я вчинила, що я там те зробила, те зробила, те зробила? І ось ці сумніви, якщо вони не в міру, пам'ятаєте з Ромео та Джульєти, в краплі ліки, в чаші отрута. Все гарно в міру. Сумніви – це здоровий елемент нашої психіки. Без нього ніяк. Він дає нам дуже багато корисних речей. Він допомагає нам критично мислити. Він а, зберігає нас від імпульсивних вчинків. Він сприяє в міру, коли особистому розвитку, тому що ми шукаємо нові відповіді, ми шукаємо а, нову інформацію і так далі. А сумніви так само є частиною креативного процесу в міру. Але дуже часто, коли ми перебільшуємо сумнівами, відбувається ось це блокування зростання, тому що ці сумніви призводять нас, по-перше, до паралічу аналізу так званого, що це таке? Коли ми занадто довго обдумуємо, що треба робити, занадто довго не можемо приймати рішення, І е, ось цей перфекціонізм той самий, да, страх помилки. І все, ми нічого не робимо, бо ми ходимо постійно, шукаємо правильну відповідь, ідеально, щоб стовідсоткова гарантія, не приймаючи факт того, що стовідсоткової гарантії в реальному світі її не існує. Не існує стовідсоткової гарантії. Тобто нема такого, що тобі якась сутність, кулька, таролог, астролог, психотерапевт, коуч а, скаже, як тобі правильно вчинити. Як тобі правильно вчинити, що тобі треба робити. Ні. Також ці сумніви нескінченні, вони формують в нас ось цю невпевненість в собі і формують у нас той самий синдром самозванця. А найголовніше, зараз ми підходимо до суті, я сподіваюся, що ви логічну цепочку, ми, вона доволі важка, сьогоднішня логічна цепочка, я сподіваюся, що ви її усвідомите. Найголовніше, що ці нескінченні сумніви формують тривожність. Ти постійно в напрузі, ти постійно в тривожності, ти постійно в пошуку правильної відповіді. Ви знаєте, яка, який стан є антонімом і протилежністю тривожності? Я вам колись про це казала, але зараз ви на це подивитесь в іншому світі. Ви знаєте, який стан є протилежністю тривожності і тривожному стану? Це не спокій. Який стан є протилежністю тривожного стану? Спокій взагалі здоров'ю психіці не властивий, абсолютний спокій. Який стан, будь ласка, хто дивився, згадуйте, який стан протилежний тривожності і протилежний, власне, сумнівам? І саме в якому стані відбувається найбільший зріст? Зараз ви мене ж трусить просто. В якому стані відбувається, ні, ні свята, ні радість. В якому стані відбувається найбільше зростання? Мені дуже довго це переслідувало, мабуть, тільки після змін поступового мислення почала діяти. Невпевненість, ні. Стан протилежний сумнівам і стан протилежний тривозі – це довіра. Це довіра. Ось я кажу, в мене мурахи. До речі, хто був вчора на лекції, один з приз... одна з ознак, яскравіших ознак е- дофаміну, викиду дофаміну, це мурахи по шкірі. Так от, протилежність тривожності і протилежність е- сумнівам – то є довіра. Довіра до себе і довіра до Всесвіту. Тому що у вас всередині, вай, щось плакати буду, у вас всередині є всі відповіді. Ваш слон знає всі відповіді. Нам треба просто навчитися їх чути, тому що неокортекс зі своїми постійними запитаннями, зі своїми постійними сумнівами, зі своїм постійним аналізом просто перекрикує слона, перекрикує нашу інтуїцію, перекрикує наше несвідоме, де є відповіді на всі наші запитання. І е, сказала мені фразу моя терапевтка, вона мені її багато разів казала, я її зрозуміла тільки зараз, тільки ось на цьому тижні після більше, здається, двадцять шість місяців особистої терапії. Я зараз теж буду плакати. двадцять шість місяців особистої терапії. Вона мені сказала, як тільки ти перестанеш всюди шукати ці відповіді, вони самі до тебе прийдуть. Це знаєте що таке? Це <laughs> чисте знання, яке воно у вас є, нам треба просто його знайти, треба його просто а, навчитись чути. І, власне, я так думаю, що ось цей блог, він присвячений якраз тому, щоб ми з вами навчились чути ці відповіді, які є всередині нас, як я вам навела приклад про маму, коли ми її не чуємо, що вона нам каже у вісімнадцять років, тому що вона для нас не авторитет. Так само і зараз у нас. У нас авторитет, наш неокортекс. Для нас все, що логічно, все, що раціонально, то є авторитетно. Ми постійно щось аналізуємо, ми шукаємо ідеальну відповідь, ми шукаємо чітку стратегію, хоча всі відповіді є всередині нас, ми їх відмовляємось чути, як ми, будучи підлітками, відмовлялись чути маму. За хвилин двадцять до початку цього прямого ефіру в чат курсу «Квантові цілі» дівчинка написала дуже прикольну фразу. Вона пише: я не знаю, куди писати, бо я в Альони в усіх чатах пишу сюди. І пише, я сьогодні така щаслива, каже, сьогодні в перший раз виграла в лотерею. Вона каже, і не тому я радію, що я виграла в лотерею. Ви всі знаєте моє ставлення до лотереї. Вона каже, я радію тому, яким чином я в неї виграла. Хто новенький, або хто буде дивитись запису, я даю інструмент і на курсі «Квантові цілі», і на, в рілзах, там, де я, є у мене два рілза, подивіться, хто не бачив ще, перевір свою інтуїцію. Даю інструмент, який допомагає трошки приглушити неокортекс і отримати доступ до свого несвідомого, в якому є всі відповіді. Вона каже, я ось цим інструментом, я прошу вас уявити персонажа якогось мультяшного всередині своєї голови, в якого на столі перед собою лежать таблички з якимось відповідями. Поки ваш неокортекс зайнятий тим, що, що він постійно генерує цього персонажа, він його рендерить, це такий термін з відеовиробництва, він рендерить постійно. Чим складніше персонаж, і я, до речі, раджу вам, хто користується цим методом, постійно нового персонажа обирати. Тому що, коли ви постійно використовуєте одного і того ж персонажа, ваш неокортекс його генерує все швидше, швидше і швидше.
І ви не встигнете звернутися до несвідомого неокортексу, вам тут же під, почне підкидувати раціональні відповіді на ваше запитання. Так от, вона написала, що я запитала у свого персонажа, яку цифру, які числа треба в цій лотереї вказати, вказала ці числа і реально виграла. Ну, тобто людина отримала свою відповідь саме від несвідомого. Це настільки круто, і е, реально я присвячую зараз цей блог, присвячую весь свій час пошуку шляхів, знаходити е, відповіді, знання це всередині себе, і головне – навчитись довіряти. Довіряти собі, довіряти іншим людям, довіряти Всесвіту. Намагаюся вам сказати, що це і є шлях до трансформації, це і є шлях до а, змін, і це і є шлях до справжньої свободи. У мене питання довіри взагалі, воно таке доволі болюче. Спочатку в своїй терапії я дуже довго розбиралася з словом таким, як прийняття. Зараз, слава Богу, з прийняттям вже ми розібрались. І ми з вами про це говорили, коли ось дівчата писали, що хтось когось там коментарі бісять, когось там тупі люди бісять, і ще, і ще, і ще, і ще, і далі. Тепер в мене новий рівень, робота з довірою. В мене дуже багато було ситуацій в житті, коли оточуючі люди порушували мою довіру. І мені важко довіряти людям, мені важко, саме тому мені дуже важко за кермом їздити, саме тому в мене багато страхів, вони ж теж викликані відсутністю довіри. І я розумію, що ось мій наступний крок до наступного квантового скачку на новий рівень – це є формування довіри до Всесвіту, до себе, до свого несвідомого і до інших людей. Раджу вам, бажаю вам над цим подумати. <laughs> Привіт, Оксана, да. Дуже мене зачепило прям те, що ви розповіли. Це Оксана пише, що вона виграла лотерею. Да, мене дуже зацепило те, що ви це розповіли, тому що я якраз про ось довіру до свого несвідомого і планувала розповісти. Давайте вчитися сумніватися в міру. Давайте вчитися не застрягати в цих сумнівах і давайте вчитися цим сумнівам не давати заволодіти нами. Постійні пошуки запитань, відповідей, постійні пошуки відповідей блокують вам знайдення, власне, цих відповідей і на ваші запитання, які вас турбують. Я думаю, що на сьогодні ми закінчимо. Я казала, що буде короткий ефір. У мене, ви знаєте, через півгодини бокал. Ефір хоч і був короткий, але для мене він був дуже важливий. Мені, напевно, було важливо це проговорити. І я впевнена, що вам буде про що сьогодні подумати. Всіх обіймаю. До завтра. Завтра розповім вам щось <laughs> <laughs> Більш типове для цього блогу. Обіймаю всім довіри, всім менше сумнівів і більше відповідей. Давайте, сердечки. Ну що, клас. Па-па!